Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Отже, дочекалися заяви від Дональда Трампа, американського президента, який е, з одного боку дійсно вкотре засудив Росію, сказав, як йому складно з Путіним, як у нього все важко, власне кажучи, що йому дається не так, і що він незадоволений, що Путін зранку говорить одне, а на вечір починає завдавати ударів по Україні, ракетно-бомбових масштабних ударів. Тобто, ну, скажімо, те, що ми вже чули. Зараз найважливіше, треба чітко розібрати плюси і мінуси з того, що сказав американський президент. Тому що є і це, і інше. І тут дуже важливі нюанси та деталі. Отже, перше. Американський президент говорить про те, що санкції проти Росії, масштабні вторинні санкції, можуть бути запроваджені через п'ятдесят днів. Хочу нагадати, що видання Axios, добре поінформоване, яке має джерела в американській адміністрації, а також німецьке видання Bild, повідомляло, що начебто під час попередньої телефонної розмови Путіна з Трампом російський диктатор повідомив його, що буде наступати ще мінімум протягом шістдесяти днів і мета захопити українські області, які він прагне. Ясна річ, це нездійсненна задача, але принаймні наступати з метою того, щоб захопити якомога більше території на Донеччині, це є мета Росії, це є ціллю Путіна. Отже, власне кажучи, з цього приводу і він виступав і зазначив, Трамп каже, в свою чергу, п'ятдесят днів, через п'ятдесят днів рекордні санкційні обмеження. Ну, якщо виходити із того, що пропонує сенатор Ліндсі Грем, то фактично ініціатива сенатора Ліндсі Грема, яка підтримана майже вісімдесятьма сенаторами, вона передбачає ембарго. Це, по суті, ембарго проти Росії. Це, по суті, обмеження. Тобто ніхто не може купити ні російську нафту, ані газ, ані уран. Росія позбавляється десятків мільярдів доходів. До кінця року з російською економікою могли б, могла б трапитися величезна колосальна халепа за таких умов, якщо говорити. Зараз я ще до санкцій повернусь і скажу парадоксальну річ, якої, можливо, ви від мене не чекали, тому що я казав завжди про зброю, зброя важлива, але далі, що стосується допомоги. Важливий меседж: США готові передати а, нам системи Patriot, і Трамп говорить про сімнадцять. Ну, я вам скажу, якщо дійсно сімнадцять батарей, саме батарей мається на увазі, то це дійсно дуже багато. Ну, це реально дуже, це не те, що дуже багато, це порівняно із тим, що там навіть ми говорили, що нам потрібно зараз в короткостроковій перспективі, дійсно, ну це а, дуже важливо. А, сімнадцять.
Наступне. Ракети. Ракети до них. Це теж важливо. Ну, Німеччина каже, що у дві тисячі двадцять шостому році може нам постачати ракети. Хто купуватиме цю зброю? НАТО. Не так давно НАТО розмістило замовлень на п'ять і вісім мільярда американських доларів. Це замовлення передбачено на купівлю ракет до систем П П О «Patriot». За очікуваннями НАТО, це має, це має початися постачання цих ракет у дві тисячі двадцять сьомому році. Коли заводи-виробники встають, встигнуть освоїти ці кошти, наростять виробництво і будуть нам їх передавати. НАТО, ну і потім, звичайно, Україні. На довгострокову перспективу це дійсно дуже важливий крок. Це потужний меседж, він дає нам перспективу укріплятися в майбутньому, тому що викликів перед нами дуже багато. Це окей на довгострокову. На короткострокову перспективу поставити все, що зараз можуть знайти. Тому що зараз питання термінів постачання в озброєнні має принципове значення. І ось тут дивіться, по зброї ми не чуємо термінів, але чуємо по санкціях. п'ятдесят днів. Зараз зброя важлива. Вона завжди буде важлива, її потрібно якомога більше. Парадоксальна річ, що, можливо, зараз драконівські санкції та обмеження, саме зараз, в цей момент, вони би дали більший ефект, зокрема, для російської економіки і завдали би більш, більший удар по Путіну і російським елітам, ніж навіть собі уявлялося. Тому що, зрештою, це позбавляло би доходів, це змушувало би Росію з'їдати кошти з Фонду національного благосостояння. І це би позбавляло їх кормушки. Чи купував би Китай російську нафту та газ, знаючи, що він буде продавати китайські товари в Америку з митами п'ятсот відсотків? Інше питання, що так, це і для американського ринку не все ок. Але разом з тим, а, ну, власне кажучи, ну, скажімо так, все ж таки, чи продавав би Китай? Сумнівно. Погодьтеся, виникають запитання. Чи продавав би хтось інший? Ні. п'ятдесят днів відстрочка. Це як було два тижні, два тижні, два тижні, два тижні, от ще п'ятдесят днів. Окей, Путін отримує для того, щоб вести наступальні дії. Тому що санкції через п'ятдесят днів, а Росія може готуватися, шукати хоч щось, якимось чином. Ну, а до кінця року це Путіна послабило. От якби зараз ще дав вдарити потужними санкціями п'ятсот відсотків, фактично десь на осінь до кінця року у Росії б не залишалося жодного іншого виходу, по суті, як там з правдами, неправдами, звичайно, з пропагандою, що ні, можливо, не так, але вони би пішли принаймні на припинення вогню. Без санкцій виникає питання. І більше того, а Трамп не закриває двері, тобто він говорить, що так, жорстко, але при цьому все ж існує ймовірність, що давайте укладіть угоду, інакше санкції через п'ятдесят днів. Що буде, якщо цього не буде через п'ятдесят днів?
Ну, будуть санкції, дає хтось гарантію? Важко сказати, тому що вже було два-три тижні неодноразово. Наступне, що варто розуміти. При цьому всьому, чи не складеться так, що інвестиція в озброєння – це дуже класно, і НАТО буде закуповувати, тому що це вже не передача зброї. Трамп не говорить про те, що це буде за рахунок американських коштів. Він не згадує про тих три і вісім мільярда, які ще залишилися з моменту Байдена. А він каже, ні, це буде купуватися. Тобто він уже задає, що ця зброя має бути продана країнам НАТО, які мають її розподілити Україні. Країни НАТО мають укласти відповідні контракти, тому що НАТО як таке саме не може. Тобто Німеччина, Норвегія вже зголосилась. Вочевидь, будуть інші. І це добре, це позитивно. Тобто позитивно те, що ми знайшли шляхи, яким чином в подальшому постачати зброю Україні, як вона буде закуповуватися. Раніше в нас не було ясності в цьому питанні, зараз ми отримали відповідні механізми. Це ок, це дійсно добре, але більш на довгострокову триваючу перспективу. І наступне при цьому всьому виникає запитання, чи не буде Трамп після цього тиснути на Україну, що нема угоди так званої? Що що ж це відбувається перед тим, як запровадити санкції, зібратися перед ухваленням рішення, а що ж робити далі? Ну, тобто, яким чином діяти? Запровадити зараз цей драконівський пакет санкційний чи ні? Чи ще почекати? Чи можливо в тому числі сказати, що і Україна зробила щось не так, десь по зброї і так далі? Ну і знову ж таки ясність, як швидко ми це все будемо отримувати в постачанні. Питань виникає на сьогоднішній день багато. Плюс ми отримуємо зброю і ми розуміємо, яким чином ми маємо це робити. За договорами, відповідними угодами, які країни-члени НАТО будуть напряму укладати з американцями і тоді передавати нам озброєння. Це дуже добре. Наступне, що позиція Трампа дійсно дещо змінюється по відношенню до Росії. Це теж помітно і це теж плюс. Це важливо. Наступне плюс, що як би там не було, але певні обсяги систем П П О, систем з безпосередньо зенітно-ракетних комплексів і ракет до них, та ракет класу повітря-повітря для літаків наших еф шістнадцять, які теж задіюються до оборони нашого неба, ми це будемо отримувати. Це теж плюс. Мінуси. Санкції. Все ж таки, знову ж таки, потужні санкції, я наголошую, могли би зараз цю історію дійсно підкріпити і могли би створити додаткові важливі та потужні елементи тиску проти Кремля. Їх поки що немає. Наступне, в чому це веде мінус? Путін розуміє, Що Трамп не закриває остаточно двері, що він все ж таки ще готовий до якихось там торгів, до певних перемовин в перспективі. І а, фактично Путін має час дотискати далі, щоб, можливо, американці зрозуміли, що зараз важко, з допомогою так вона не надходить вчасно. І у Трампа з'являється в чому ще мінус, він може перекласти відповідальність на країни Європи і сказати, що європейці невчасно закупили і щось невчасно там поставили Україні. Ось є плюси, є мінуси. Як далі буде розвиватися ситуація, звичайно, побачимо, я вас буду, звичайно, інформувати. Ймовірно, саме під це рішення і під угоду буде працювати делегація американська на чолі з генералом Кітом Келлогом, спецпредставником американського президента. Ця делегація буде працювати протягом семи днів в українській столиці і шукати відповідні рішення, в тому числі по перемовинам. Скоріш за все, це буде виглядати так. Ну а далі будемо бачити, як буде розвиватися ця політика, зокрема і щодо санкцій. Друзі, бачите, я дещо в таких ще поки незвичних умовах, ну нічого, це теж буває. Я вам всім бажаю берегти себе. Попри все, пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося і дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!